Чи замислювалися ви, що таке гроші? Вони супроводжують нас майже у кожній дії протягом нашого життя. Вони безпосередньо впливають на якість нашого життя. І майже кожна людина у дорослому віці думає про них. А чи багато з вас розуміють, як насправді функціонують гроші? Що стоїть за банкнотами у наших гаманцях, цифрами на наших рахунках? Чи чули ви щось про криптовалюти? Привіт, нетутешні! Влад з вами. І сьогодні буде історичний ролик на послухати. Тому готуйте чай чи каву, відкривайте лимонад, пиво чи віскі та вмощуйтесь зручніше. А перед цим обов'язково підпишіться на канал і пробийте в дзвін, щоб не пропустити нові ролики. Що було до грошей? Сучасна людина майже не може уявити світ без грошей. Вони ніби були завжди. Але насправді історія грошей коротша, ніж історія людства і торгівлі в цілому. Тоді що робили наші пращури, коли їм було потрібно щось, чого в них нема? Ну, напасти і відібрати в інших – непоганий варіант. І він досі ще працює у двадцять першому столітті. Іншим і більш цивілізованим варіантом для нас, людей з сьогодення, був бартер. Тобто, коли ви обмінюєте те, що є у вас, на те, що є у іншої людини, що вам потрібно. Наприклад, рибалка може обміняти свою рибу на одяг, який йому потрібно. Але у такої системи є недоліки. Наприклад, рибальці, щоб отримати одяг в обмін на рибу, треба заздалегідь подумати, що йому треба зловити більше риби, а потім ще її транспортувати. Ще одна проблема – це знайти людину, якій потрібна твоя риба, замість її надлишків одягу. Тобто в неї повинен бути цей надлишок. І риба – це лише один з прикладів. Насправді існувало багато продуктів, які було важко транспортувати, зберігати і, відповідно, шукати обмін на них. Першим універсальним засобом обміну стала домашня худоба. Три тисячоліття з дев'ятого до шостого тисячоліття до нашої ери вівці, кози, корови, верблюди були цим засобом. З появою універсального способу обміну з'явилося поняття ціни, коли за глечик, меч та будь-що інше торгують певну кількість овець, корів, верблюдів та будь-чого. З часом е, тварин замінили на зерно, бо воно було зручніше. Але і в тому і іншому випадку була проблема із зберіганням, бо тварини хворіли, їх було важко транспортувати, а зерно з'їдали шкідники.
З часом на зміну живим грошам прийшли більш зручні та компактні засоби, такі як зброя, дорогоцінні камені, різні мушлі або намиста. Такі гроші принаймні мали дві функції. Ну, по-перше, зброю можна було використовувати для воєн чи мисливства, а з мушель чи намистин і дорогоцінних каменів можна робити прикраси. Друга – це, відповідно, просто цінна річ, яку можна обміняти на щось інше. Оскільки у цей момент люди домовилися визначати певні предмети як цінність, то це можна назвати народженням ідеї грошей як таких. Тобто люди погоджуються, що цей предмет цінний незалежно від його собівартості. До речі, мушлі існували як валюта майже до сорокових років двадцятого сторіччя. Перші. Справжні гроші. Знайомі нам монети також не новий винахід. Прототипами для них стали також мушлі, але їх виготовляли з бронзи чи міді. Протягом першого тисячоліття до нашої ери їх виготовляли в Китаї разом з монетами-лопатами чи монетами-ножами. Усі ці монети об'єднувала одна незручність – гострі краї. Саме тому поява круглих монет була лише питанням часу. Круглі монети, однак, вперше з'явилися не в Китаї. У сьомому сторіччі до нашої ери вони з'явилися у Лідії. Це античне царство на території сучасної Туреччини. Вони першими почали робити круглі стандартизовані монети із природнього сплаву срібла та золота. По-перше, це було зручно, а по-друге, вони самі по собі були цінністю, оскільки мали в собі дорогоцінні матеріали. Цю ідею швидко підхопили інші країни Середземномор'я. Спочатку антична Греція, а згодом і Римська імперія також карбували стандартизовані монети. Що важливо, у цей період гроші стали саме державною справою, оскільки держава могла заробляти на карбуванні грошей, а інша теорія каже, що вони їм були потрібні для фінансування власної армії. Держава платила солдатам своїми монетами і вимагала від громадян оплати податків тими ж самими монетами. Таким чином, використання державних монет стало необхідним для усіх громадян. Наступним важливим етапом можна вважати винайдення в Китаї неметалевих грошей. Вони виготовлялися загалом зі шкіри, і це був такий собі сертифікат, за який можна було отримати якусь суму металевих грошей. Використовували їх переважно торгівці, і з часом спробували повністю на них перейти, але нічого не вийшло. Привіт, гіперінфляція. Тому банкноти відклали у скриньку, десь на кілька століть. Тим часом у Європі гроші починали втрачати своє значення, оскільки суспільство переходило до феодалізму і розбивалося на маленькі групи, у яких зменшилися торгівельні відносини. В межах окремих феодальних володінь гроші майже не використовувалися. Селяни просто отримували землю від феодала для того, щоб платити йому продуктами. А от феодал отримував цю землю від короля за службу. Єдиним місцем, куди гроші лилися плюс-мінус стабільним потоком, була церква.
Більше того, у той час майже не існувало централізованого випуску грошей, а відповідно і контролю за ними. Їх виготовляли королі, феодали, міста. І щоб обміняти їх, треба було користуватися послугами мінял. З часом ці міняли перетворювалися майже на банки, тобто вони конвертували валюти, зберігали ваші гроші і видавали кредити. Ближче до сучасності. Епоха Ренесансу подарувала Європі розвиток банківської системи. З'явилися ломбарди, торгові і депозитні банки. Крім того, ходили три типи валют – це золоті, срібні і білонні монети. Білонними монетами називали монети, які виготовляли із сплаву срібла і інших металів, і їхня купівельна спроможність була більша, ніж собівартість цих металів. Їх використовували для повсякденних е, операцій, тобто придбання чогось на ринку, чи в кравця, коваля, будь-кого. А от срібні монети використовували для великих покупок. Золоті монети були потрібні для великих міжнародних транзакцій. Утім, універсальної вартості у цих монет не було. Що ви могли купити на них, залежало від того, які самі монети у вас на руках. Різний вміст дорогоцінних металів, різна вага – усе це впливало на собівартість або купівельну спроможність монет, тобто ускладнювало грошові операції. Поява паперових грошей. А як еволюціонували гроші далі? У шістнадцятому сторіччі Європа познайомилася з гіперінфляцією. Коли з колоній прибули кораблі з золотом і сріблом, це не принесло благополуччя. Навпаки, гроші знецінилися, а товари здорожчали. Виграли від цього лише боржники. У сімнадцятому сторіччі з'являються перші паперові гроші. Їх виготовляє Стокгольмський банк. Держава обіцяє, що за цей папірець вона готова видати золоті монети. Достоверність цієї обіцянки підкріплюють шістнадцять підписів найвпливовіших людей Швеції того часу. І ця ідея подобається майже усім європейцям і запозичують інші країни. Щоправда, далеко не всі уряди країн слідкували за тим, який був баланс між паперовими і золотими грошима, що призвело до чого? Правильно, до того, що гроші знецінювалися до рівня паперу, на якому були надруковані. До того ж, багатьом країнам бракувало законів про те, хто має право друкувати гроші. Тут мова йде, що їх починають друкувати приватні компанії, банки або будь-хто, хто має доступ до друкарського станку. У результаті цінність паперових грошей почала визначати довіра населення до того, хто їх надрукував.
Золотий стандарт. Проблема вартості паперових грошей, врешті-решт, призвела до появи золотого стандарту. Першою це зробила Британська імперія на початку дев'ятнадцятого сторіччя. Згодом її прикладу послідували деякі інші країни. Відтепер випущені в обіг гроші прирівнювалися до золота або а, забезпечувалися золотом. Тобто будь-хто міг прийти до банку, віддати свою банкноту і отримати за неї золото. Це призвело до стабілізації системи і до зручних обмінних курсів між країнами. Чимало людей і досі вважає, що гроші підтримуються золотим стандартом, хоча насправді це вже давно не так. І навіть якщо дехто вважає це взірцем грошової політики, він має у собі багато проблем. Перш за все, це залежність валюти від видобутку золота. Тобто ми не можемо додати грошей в економіку, якщо у нас немає відповідної кількості золота, що сповільнює економічне зростання. Уявіть, якщо країна втрачає свій золотий запас. По факту ви не можете підтримати власну валюту. Інша проблема, що якщо в якійсь країні трапляється інфляція і ця країна прив'язана до золотого запасу, те ж саме буде відбуватися і в інших країнах, які залежні від нього. Наслідком Першої світової війни стало те, що багато країн золотого стандарту відмовилися від золото-монетного стандарту і перейшли на золото-злитковий. Де-факто це призвело до того, що якщо раніше люди могли обміняти свої банкноти на золоті монети, які коштували відносно недорого у звичайних грошах, то тепер можна було міняти лише на золоті злитки. А от вони коштують дорого, що відрізає звичайних людей від золотого стандарту. Ще пізніше у деяких країнах почали обмінювати власну валюту а, не на золото, а на валюти інших країн, де підтримувався золотий стандарт. Останнім етапом золотого стандарту став золото-доларовий стандарт, який був утворений після Другої світової разом з Міжнародним валютним фондом. За його статутом, золото можна було придбати лише за долар, тобто золото прив'язували до валюти США. Але і це з часом пішло на нівець. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Сполучені Штати відмовляються від золотого стандарту. З того часу всі гроші стають фіатними. Як працюють гроші сьогодні? Готівочка. Фіатні гроші – це гроші, які не мають власної вартості і за ними не стоїть як золото, так і будь-які інші матеріальні цінності. Тобто, як бачите, ми майже повернулися у часи мушель. Тобто, коли ми просто визначали, що оця річ має певну цінність. А що ж стоїть за фіатними грошима? Ну, по факту, це просто віра у економіку і уряд певної країни. І це звучить не зовсім обнадійливо, правда?
Держава може друкувати гроші за потреби чи вилучати їх з економіки. Але вважати, що держава повністю контролює кількість грошей в економіці, не зовсім вірно. Пам'ятаєте наш ролик про інфляцію? Якщо ні, то знайдете його за підказками або в описі під цим відео. Подивіться його після цього ролику. Окрім е, звичайної готівки, гроші ще існують у вигляді цифрок на ваших банківських рахунках. А ще банки за допомогою системи кредитів і депозитів збільшують обсяг грошей, при цьому не збільшуючи обсяг готівки. Як це так? Наприклад, ви приходите в банк і кладете на депозит сто тисяч гривень на рік під дванадцять відсотків річних. Для вас все нормально, ви плануєте через рік забрати свої гроші, плюс вашу зацікавленість у вигляді дванадцять тисяч гривень. До цього ж банку приходить інша людина, яка хоче взяти кредит. Ті ж умовні п'ятдесят тисяч гривень. Банк видає в кредит з тих грошей, що він взяв у вас, але під вісімнадцять відсотків річних, щоб віддати вам на депозит ці дванадцять відсотків, тобто дванадцять тисяч, і заробити собі. Таким чином, кількість е, грошей в економіці збільшується, але по факту кількість готівки від цього не зростає. Власне, більшість грошей в економіці і утворюються комерційними банками, тобто через кредитну депозитну систему. А що ж робить держава? Вона повинна це все контролювати. По-перше, вона прогнозує, скільки готівки потрібно економіці. По-друге, вона встановлює ліміти для банків, скільки кредитів вони можуть видати, а також скільки депозитів або депозитних грошей повинно бути на їхніх рахунках. І підтримує їх, коли у банків трапляється проблема з капіталізацією, але не кожній і не завжди. І вам потрібно головне розуміти, що найголовніше завдання держави – це підтримувати економічну стабільність, а також політичну стабільність в державі, щоб її валюта цінувалася і люди їй довіряли. Електронні гроші. Напевно, ви вже помітили, що гроші – це не лише готівка, яку ми платимо за певні товари або даємо офіціанту на чайові, заправнику на чайові, чи кладемо у баночку з-під кави на чорний день. І хоча гроші у формі записів існували ще задовго до того, як були винайдені монети, електронними вони стали лише наприкінці двадцятого сторіччя. Сьогодні будь-яка покупка в інтернеті, оплата карткою, телефоном, годинником – це просто перерахування нулів і одиниць з одного рахунку на інший. Електронні гроші е, ніяк не підкріплені грошами матеріальними. Вони просто існують у системі. І якщо з цією системою щось трапиться, то ви втратите все. Будь-хто втратить абсолютно все.
Nuclear winter.
Звучить досить нестабільно і взагалі страшно. Як ми дозволили цьому статися? Все дуже просто. Повертаємося до початку. Гроші – це те, кому або чому ми довіряємо і віримо, що воно може оплатити те, що ми хочемо. Форма значення не має. Якщо банки запропонували такий спосіб, як нулі одиниці з рахунку на рахунок, підприємці або ми, як споживачі, це прийняли, то все, це працює. І якщо вас турбує надійність електронних грошей, то повірте, вкрасти їх набагато складніше, ніж ваш гаманець чи готівку з вашого дому. До речі, в контексті електронних грошей слід згадати, що чим більше населення довіряє власному уряду, тим більше воно користується електронними грошима власної держави. Серед країн, що семимильними кроками крокують до безготівкової держави, ви не знайдете бідних країн. Це Швеція, Великобританія, Данія, Норвегія. Відповідно і навпаки, якщо в країні низька довіра до уряду і відповідно до економіки країни, то, скоріш за все, її жителі будуть вкладати всі гроші у готівку. І, скоріш за все, у готівку більш стабільної країни. Утім, ваші гривні, долари, євро, фунти стерлінги, швейцарські франки – це не єдині електронні гроші, що існують. Інтернет подарував вам і інші варіанти. Криптовалюти. Блокчейн з англійської – ланцюжок блоків. Це технологія розподіленого реєстру. Іншими словами, гігантська бухгалтерська книга, куди ви можете вносити дані, які неможливо змінити чи видалити. Кожна сторінка книги – це окремий блок. У цей блок вносяться дані однієї чи кількох транзакцій, інформація попереднього блоку, а також присвоїться номер цього блоку. Після додання нового блоку він стає частиною системи і дублюється на усі пристрої в системі. Ці пристрої знаходяться по усьому світу у користувачів, які ніяк не пов'язані між собою. Саме тому її майже неможливо знищити. Це виглядає як чудовий спосіб проводити фінансові транзакції, чи не так? Саме для цього була створена система блокчейн. Дізналися ми про неї у дві тисячі дев'ятому році, коли була створена перша система і перша криптовалюта – біткоін. Але що таке криптовалюта? По факту це цифрові гроші, які існують лише у програмному середовищі. Але їх головна унікальність полягає в тому, що вони не належать жодній з країн світу, тобто вони ніяк не прив'язані до загальних систем. Тобто, і як ми повинні їм довіряти? Тут те саме, як і з звичайними грошима. Якщо ми довіряємо цій системі, якщо ми визначаємо, що ці гроші коштують саме стільки, то ми і хочемо їми користуватися, ми будемо це робити. Ми ж люди. Хтось мені скаже, а хто їм буде довіряти? Це ж якісь нулі одиниці у коді десь у інтернеті.
Я вас здивую. Щодня транзакцій у криптовалютах проходить на мільярди доларів. Біткоін вже можна обміняти на деякі національні валюти в банкоматах, можна проводити е- і оплачувати певні товари і послуги, а головне, його вже прийняли як валюту у одній країні – Сальвадорі. І як би інші держави з ними не боролися, криптовалюта, скоріш за все, знайде своє місце. Що на нас чекає? Робити прогнози – справа невдячна. Зазвичай це краще виходить у письменників-фантастів, ніж у аналітиків. Що я хочу зазначити? Прихильники криптовалют вважають, що з часом, і навіть швидше, вони замінять собою фіатні гроші. Вони вважають, що е, блокчейн – це можливість передавати і проводити транзакції швидко, надійно і дешево. І якщо ми поглянемо на історію розвитку грошей в цілому, то побачимо, що головне для людей завжди була зручність. Противники криптовалют, по-перше, вважають, що криптовалюти – це не зовсім надійний і зовсім не дешевий спосіб передачі інформації, а по-друге, це ринок молодий і зовсім нестабільний. Графік курсу валют виглядає як кардіограма досить хворої людини. На вартість різноманітних криптовалют впливають не лише попит і пропозиція, а й маркетингові кампанії, чутки або просто плани розробників. Це призводить до того, що на цьому ринку є багато спекуляцій, а отже, ми ще не скоро почнемо користуватися криптовалютами повсякденно. Але, можливо, є вихід. Альтернативою криптовалюті можуть стати так звані стейблкоїни. По факту, це також криптовалюта, але вона прив'язана так чи інакше до реальних долара, євро, британського фунту чи чогось іншого. І її курс майже завжди залишається стабільним. Офіційні інституції створювали супротив ідеям масового вжитку криптовалют, але в них нічого не вийшло. А коли в тебе не виходить перемогти, очоль. Центральні банки кількох країн вже почали розробки власних криптовалют. Великобританія і Китай одні з них. В чому усі аналітики погоджуються? В тому, що ера готівки закінчується. І що згодом нас чекають лише електронні гроші. Але що це буде? Звичайні майже фіатні електронні гроші чи криптовалюта, ми побачимо лише з часом. Що ж, тепер ви трохи більше розумієте про те, що таке гроші і як вони були створені. Але це лише початок. Якщо ви хочете успішно керувати власними фінансами, то вам треба покращувати інші фінансові теми. А це можна зробити, якщо ви перейдете на основну сторінку нашого каналу і подивитеся інші відео.
Але перед цим було б непогано поставити палець вгору цьому відео, також підписатися на канал і пробити в дзвін, щоб не пропускати нові ролики. Ну і не забуваємо підтримувати наших воїнів разом із «Повернись живим» за лінком у описі до цього відео. А ще можна підтримати наш канал на Патреоні, також за лінком у описі під цим відео, якщо ви маєте таку змогу. Ну і підписатися на Telegram і мої соціальні мережі. Усі лінки от там внизу. Усім дякую за перегляд.
Ось і все нетутешнє.